Вітаю, шановні кам'янчани. Вже в соціальних мережах прозвучала інформація, ми всі бачили, що біля торгового центру «Sakura» відкривається фонтан. І це дійсно гарна співпраця бізнесу та місцевої влади. І ми маємо ще одну чудову локацію в найбільшому мікрорайоні нашого міста. Пам'ятаю, як на початках люди запитували, що це має бути, чому обгородили паркан в нашому сквері родинному, а сьогодні ми вже показуємо результати такої спільної праці, і це дійсно стане майданчик для відпочинку кам'янчан, особливо для маленьких наших діток, які тішаться з того, що вони тепер мають чудову зону відпочинку.
Вже 8 місяців ми почали цей проект по благоустрою ще з жовтня. Разом з міською владою брали погодження, робили благоустрій, проекти, запросили київських ребят, які робили там нам ці проекти і по освітленню, по фонтану, по музиці. І я радий теж бути долучений до того, що можемо бути корисними для громади і робити такі цікаві речі. Сьогодні, незважаючи на дощ, вже запускаємо, буде світлове шоу, буде працювати фонтан, є вже лавочки, зроблені вже всі доріжки, немає болота. Так що радий, що в нас так все виходить і що ми разом робимо місто краще.
Дякую вам.
Дякую.